Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Із піснями і кульками актори Житомирського драмтеатру уперше сіли в свій новий автобус. Кажуть, давно чекали на цю подію, бо ж попередній транспорт на початку повномасштабної війни передали Збройним силам.
Наші польські колеги, наші польські спонсори подарували ще краще автобуса. А чому? Тому що в ньому сорок вісім місць. Наш автобус, який у нас був, він уже був на, для нас замалий, тому що у нас дуже великі вистави, і нам треба було ще додатково щось наймати. Сьогодні цей автобус сорок вісім місць. Ну, це для нас мрія, ми дуже раді. І я вам ще хочу сказати, що цей автобус один вдвох, тому що ми можемо завантажити в багажне відділення нашу всю декорацію, і у нас не буде проблем для гастролей по області і по Україні.
На другий день війни автобус був вилучений в Державну прикордонну службу і зараз несе автобус, який належав театру, несе службу на, на кордоні. А дійсно через рік завдяки нашим міжнародним друзям нас не залишають наодинці з нашою бідою.
Начальник управління культури та туризму області пригадує, як домовлявся із польськими друзями про автобус. Каже, усе це вдалося завдяки дружнім відносинам, які будувалися не один рік.
Я зателефонував своєму товаришу, бувшому бурмістру міста Луків Любельського воєводства. Сьогодні він керівник району, староста Луковський. І я його трошки так, можна сказати, взяв, як кажуть, на понт. Я йому кажу: Даріуш, маленька Естонія подарувала тут таку кількість автобусів. Подивіться, можливо, у нас для театру щось знайдеться. І наступний день він мені зателефонував і сказав, що Анатолій, тому що ти мій друг, буде в театрі автобус.
Вже наприкінці березня на новому автобусі актори Житомирського драмтеатру поїдуть на виставу у Бердичів, але обіцяють, попереду грандіозні плани і закликають людей частіше приходити на виступи, адже це і своєрідні ліки для душі.
Ми їздимо по всій області, возимо вистави і не тільки піднімаємо патріотичний дух, але, знаєте, у багатьох людей і горе, і біда, і депресія. Так от ми є такими антидепресантами. Не треба ходити до психіатрів, треба йти в театр для того, щоб відчувати все-таки сенс життя і мати сили для боротьби.
Тим часом це не усі подарунки від міжнародних партнерів. Так у Німеччині місцеві волонтери та українські переселенці зібрали кошти на закупівлю ще одного автобуса. Він же слугуватиме і як мобільний пункт незламності для департаменту соціального захисту, і, зокрема, для Тетерівського будинку-інтернату.
Допомогли наші друзі з Німеччини. Наші друзі, волейболісти, зокрема Палюра Василь Володимирович, це тренер наших дівчат, який служить зараз в Збройних силах. От німці зібрали кошти, придбали десять таких автобусів. Один попав сьогодні, ми його для, в Житомир. Я надіюся, що ще такі автобуси теж будуть у Житомирі. Вони специфічні автобуси. В чому? В тому, що вони е, передбачені як свого роду пункт незламності. Можна, е, там дуже, дуже тепло, є спеціальний генератор, який обладнаний, і можна за, зарядити свої гаджети. Тому нехай служить для наших е, дітей.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.